В сьогоднішній Євангелії чуємо, як Ісус задає два запитання своїм учням. Два запитання. Перше запитання, Він запитується, за кого люди вважають мене? А друге запитання, а за кого ви вважаєте мене? Коли Ісус запитується, за кого люди вважають мене, то це що кажуть інші про мене? Що кажуть інші про мене? Коли Ісус запитується, за кого ви мене вважаєте, Він запитується, а хто я для тебе? Хто я для тебе? Я хочу, щоб ви відчули, що Ісус сьогодні вас запитується, мене запитується, вас запитується, хто я для тебе? Хто я для тебе? Що інші кажуть про Ісуса? Коли ми говоримо, що інші кажуть за Ісуса, ми переказуємо інформацію. Наприклад, а отець Олександр сказав то і то. А отець Сергій сказав то і то. А отець Юрій сказав то і то. А єпископ, знаєте, що сказав єпископ? А єпископ сказав то і то. А ти що кажеш про Ісуса? А що ти скажеш про Ісуса? Хто Ісус для тебе? Бо коли ми говоримо, хто що інший сказав, то ми передаємо інформацію. Деколись буває, не знаю, чи у вас так буває, що приходите додому за святковий обід і починаєте говорити, о, як піп красиво казав. Або навіть деколи з дітей можуть запитуватися, а, а що казав отець на проповідь? Але не знаю, чи говорите, що що вам Ісус особисто сказав сьогодні в храмі? Як Ісус вам особисто відкрився? Що тобі Ісус сказав? Як тобі Ісус відкрився? Хто я для тебе? Хто я для тебе? Запитується Ісус. Коли Ісус запитався учнів, за кого вважають мене інші, досить багато відповідей було. А одні кажуть, що Ян Хреститель, а другі за Ілія, а інші за Єремію, а ще інші за пророків. Так і з нами, брати і сестри, ми дуже багато говоримо про інших. Зверніть на це увагу, ми дуже багато говоримо про інших. А сусід то, а вона то, а він то, а я казав, а вона не зробила, а він зробив. Тобто ми дуже багато говоримо про інших.
А не ділимося, не ділимося тим, що ми переживаємо. Або ще далі ми не так часто ділимося, як переживаємо Бога. Як переживаємо Бога. Що тобі дає Ісус? Що тобі дає Ісус? Що тобі в твоє життя дає Ісус? Хто Ісус для тебе? Чи ділюсь я досвідом, як Ісус тобі відкривається, як ти Його розумієш? Досвід Бога – це завжди буде досвід, як Бог мене любить, як Ісус переможець дає силу. Ми сьогодні згадуємо Петра і Павла, які віддали своє життя за вірність Ісусові. І Ісус їм дав силу. Коли ми читаємо послання Петра і Павла, ми чуємо, як Дух Святий їх наповнював мудрістю. Вони говорили з досвіду і натхнення Духа Святого. Досвід Бога, брати і сестри, досвід Бога завжди дає радість. Якщо ви помолилися і ви не досвідчили радість, що ви помолилися, то чомусь ваше серце закрите на Бога. Якщо ви прийшли в храм і не, ви не відчули радість, і світло, і силу, і ви вийшли звідси втомлені, розгнівані, понарікали, що то таке було. Значить, ви не досвідчили Бога, бо Бог дає блаженство. Бог завжди, коли доторкає нас, коли Ісус посеред нас, навіть якщо це слово навернення, це світло, це запрошення. Досвід Бога завжди приносить радість. І це є те місце, де ми Його мали би досвідчувати. Не обов'язково, не обов'язково. Може так бути, що ми тут з вами будемо закриті на нього. Ми виконаємо релігійний обов'язок, ви погостите нас, своїх родичів і знайомих, священники виконають свій обов'язок релігійний, ми зробимо вид, що тут Ісус посеред нас, і ми розійдемося, але можемо не досвідчити Його сили, Його присутності, можемо не досвідчити радості і блаженства з Його присутності. Бо якщо ми зустрічаємося з Богом, брати і сестри, це виняткове, це виняткова зустріч. Це така зустріч, яку не можна забути. Не можна забути.
Не можна забути то світло, ту силу, ту радість, ту мудрість, яка виходить від Ісуса. Не можна. І нам важливо це вміти назвати. Якщо тут тепер посеред нас Христос воскреслий, ми мали би Його досвідчити. Як ти Його сьогодні тепер досвідчуєш? Як ти Його досвідчила, можливо, вчора, позавчора? Я, наприклад, завжди після кожної сповіді, брати і сестри, я після кожної сповіді відчуваю радість від влади, яку отримали священники, бо я теж сповідаюся, сповідаюся два-три рази на місяць сповідаюся, кожні два тижні, часами через десять днів я потребую сповіді, тому що коли сумління вразливе, воно частіше хоче сповідатися. Кожний раз після тайни сповіді я відчуваю радість, що Христос переможець гріха через слова священника, Він там присутній, і я відпускаю тобі гріхи твої, я розрішаю тебе від гріхів твоїх, я досвідчую радість. Ісусе, Ти моя радість, Ти сила, бо Ти визволитель, Ти спаситель, Ти спасаєш мене від моїх гріхів. Або кожний раз, коли на святій Месі, на літургії збираюся, збираюсь разом з вами, досвідчую таку присутність Ісуса, яку, бігаючи на природі і молячися ружанці, не досвідчу Його так, як тут, коли ми причащаємося, коли ми досвідчуємо Його велику силу, присутність того, який помер і воскрес. Ми знову і знову переживаємо цю велику тайну, що Христос віддав себе, своє тіло і кров, воскрес, переміг смерть і дає себе нам. Ісусе, Ти моє життя. Я постійно це повторюю. Коли я готувався сьогодні ранком до цієї проповіді, то я задавав запитання, що би я сказав вам, хто для мене Ісус? І дуже сильно слова, які мене дуже сильно тепер доторкають, досвід Ісуса. Ісусе, Ти моя радість. Ти моя радість. Ніхто і ніщо не дає мені таку радість, як Ти. Ти моя радість. І Ти сенс мого життя. Жодні людські досягнення, жодні людські плани не є сенсом мого життя. Сенсом мого життя є те, що вчить Ісус, досягнути те, що говорить Ісус. А Ісус говорить, В Євангелії від Йоанна: життя вічне в тому, щоби ви пізнали того, хто послав мене. Щастя, життя вічне в тому, щоби ми пізнали Бога. Богопізнання хочу, каже Господь, а не жертви. Богопізнання прагну. Бог прагне, щоби ми Його пізнали, щоби ми Його досвідчили, щоби ми Його досвідчували. І знаєте, брати і сестри, дуже важлива ця вразливість, щоби ми були вразливі. Ісус тобі сьогодні задає запитання через мене. Хто я для тебе? Хто я для тебе? Хто я для тебе? Хто я для тебе? Як ти мене досвідчуєш? Скажіть сьогодні, скажіть тепер в серці, скажіть йому сьогодні, як ви його досвідчуєте, як ви його переживаєте, хто Ісус для тебе. І якщо буде нагода, якщо буде людина з відкритим серцем, поділіться сьогодні, поділіться сьогодні один з одним, хто для тебе Ісус. Спробуйте не тільки про те сказати, як було файно, красиво, як то отці прийшли і так далі, про інших. Так, це важливо, це красиво. Але поділіться тим, що для вас було важливо, як вас Ісус доторкає, як Він сьогодні вам відкривався.